Позачергові вибори до Верховної Ради в Україні стартували вісімнадцятого серпня. Від часу останніх парламентських перегонів вітчизняне виборче законодавство зазнало чималих змін. Тож правники взялися роз'яснити журналістам області основні нормативні аспекти, приміром, що стосуються понять інформаційного забезпечення виборчого процесу та проведення передвиборної агітації.
Є два види інформаційного забезпечення. Перший вид – це загальне інформаційне забезпечення, воно включає в себе роз'яснення таких положень, як про виборчі права громадян, порядок голосування, про включення до списку виборців, адреси виборчих комісій, процедуру голосування, оскарження порушень і відповідальність. Другий вид інформаційного забезпечення – це спеціальне інформаційне забезпечення. І оце спеціальне інформаційне забезпечення, воно передбачає інформування про кандидатів та суб'єктів їх висування, про передвиборчі програми, про рахунки виборчих фондів партій та кандидатів.
Закон визначає не лише те, про що можна говорити, показувати і писати засобам масової інформації, а й містить ряд заборон, зокрема щодо замовчування суспільно значущих фактів чи подій. Головний обов'язок преси і мас-медіа – забезпечити об'єктивне висвітлення виборчого процесу.
Засоби масової інформації мають збалансовано висвітлювати коментарі всіх партій та кандидатів-депутатів щодо подій, пов'язаних з виборами. Знову ж таки виникає питання, збалансовано це як? Збалансовано це ніби не зовсім рівно, але визначення немає в законі, як це збалансовано. Ну, на наш погляд, я так розумію, що це має бути рівномірно.
Особливу увагу законодавство приділяє оприлюдненню різноманітних опитувань чи соціологічних досліджень. Аби уникнути маніпуляцій громадською думкою, закон передбачає дотримання певних умов.
В разі поширювань опитувань громадської думки обов'язково повинні зазначати. Перше – це повну назву організації, яка його проводила. Друге – це замовників опитування. І далі, каже закон, інші відомості. І інші відомості – це йде посилання до іншої статті закону, це час проведення опитування, територія, яку охоплювало опитування, розмір та спосіб формування соціологічної вибірки опитаних.
Отже, передвиборна гонка набирає обертів. Кандидати у народні депутати як в одномандатних округах, так і за партійними списками розпочинають процес агітації. А чи будуть ці вибори результативними, насамперед залежатиме від готовності претендентів на парламентські крісла до чесної боротьби. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.